Доброго дня, шановні. Подивіться, які вони різні. Це високорослі. Я не знаю, як назва їхня, але подивіться, ось такі. Подивіться на оцю красу. Бачите, вони високі-високі такі, цілий кущ. Подивіться на оцю красу. Бачите, я спочатку думала, ні-ні-ні, не буду, я їх викину. А зараз, звичайно, порівняти ось оці і ці. Але ж вони красиві, у них своя краса. Ось. Подивіться, яка вона гарненька. Бачите? По-різному, і різними очима, різними поглядами можна побачити оцю красу. Ось. Бачите? І загальний кущ. Це вони високі-високі, подивіться, які високі. Це в мене на кутику, ось у куті, де росте. Теж отака краса. І подивіться, ось. Ось вона краса. Бачите? І там внизу. Це я вже познімала їх, тому що вони на сонці, я обрізала, і вони пеклися. Ось, а оце й думаємо. І думаю, ну подивіться, як вони виглядають гарненько. Які ж вони гарнющі. Це вітер у нас був і повалив в цю сторону, то вони всі були туди повалені. А це, бачите, ось вітер був, трошечки їх он туди наклонило. Отак. І ось оця краса дивиться на мене іншими очима. Чи я на неї дивлюсь іншими очима. Але ж краса. Ми привикли, щоб вони були помпонні, биті такі ось. А вони ж, оце особливо. Я не можу відійти, шановні. Оце така краса. Ось. Це у мене зараз жовтий кутик такий. Бачите, тут помідори і тут рудбекія теж. Відходить, по-новому зацвітає, уже я пообрізала отакі. Ви знаєте, рудбекія дуже розмножується, дуже-дуже. Але якщо обрізати отакі відцвівші, то нічого, кущик буде собі. Подивіться, яка гарнюня. Трошечки махрова, вона не зовсім. Ось поодинокі є. Бачите, ось один рядочок. А ось є. Чи ось оця тут гарно видно. Як махровенька, махровість проявляється. А тут взагалі, подивіться, яка гарнесенька. Бачите? От. А оце, це теж інший, дивіться, вона не суха. Їй не сухо. Вона просто має таку форму пелюсток.
Бачите, такі гостренькі. Ось ще покажу. Подивіться, бачите, яка вона цікава. Ось і такі. Ну, це такий кутик, думаю, де покажу, тому що все, як кажуть, проходяще. Ось тут теж ось вітер трошки поколошматив. Але нічого, все одно краса є краса. Ось моя грядочка. Подивіться, оці чорнобривчики, що я насіяла, як, ну, щоб відлякувати. І ось оці чорнобривці високі, які я вже пізно-пізно висіяла. Вже помідори були висаджені, я попід помідорами висадила. І оце пересадила. Бачите, які вони гарненькі. Ну все, гарного вам настрою і цікавинок вам цікавих. Бувайте здорові!